Доброго раночку, ми з Оклахоми. Тут в мене тісто на пиріжки. Відпочиваю. А тут в мене е, буде рис на голубці. Так, перший Наполеон склала. Ну, просто сахарною пудрою притрусила, більше нічого не робила. Кла- Класика. Ну, навіть сахарна пудра — це не класика. Ну, коротше, це мій, моя фішка. Ну, все, в холодильник. І Наполеон для нас. Теж іде в холодильник. Так, тут в мене голубці. Я люблю їх підсмажувати. Так, тут в мене на підготовці е, плов, але куриний. Цього разу <laughs> не яловичина, в мене була куриця, коротше. Е, я Анжеліки з Ріки сказала, буде плов. Так що, е, вже майже все готово. У мене в інстагоршику тільки доварити і все.
Or no, I guess. Yeah, if you live in Waukesha's uh, condo, I will.
По-простенькому.
I can help you decorate it and Michaela.
One side was the, uh, you know, something to do with only one side had enough.
Так, а тепер пиріжки з вишнею йдуть в духовку. Поки ми їли, вони підіймалися.
We're playing Mini Uno.
Gotcha. Mini Uno, окей.
One, two, three.
О, ви Джашик сказав, що ми граємо в Uno.
That's the only song you've heard.
Yeah, yeah.
Пиріжки два будуть наші.
No, that's good. Any of that stuff. It's it's forcing them to, you know.
So they're about to explode.
It's about to explode.
Все, запакувала. Так, ми добре посиділи, добре поїли, полялякали. Ні, вони досі лялякають. А я зараз їду тортик, зустрічаю дівчину, передаю тортик. Рікі каже, я так наївся, каже, мені аж тяжко. Бо я е, пропонувала йому ще шматочок пірожка, пиріжка е, спробувати. Каже, я не можу, воно виглядає добре, але я вже не можу. Так що, але добре. Єдине, що Гейб не зміг приїхати, бо він працював. Добре, їду.
Much. See what's involved in it. If if uh, if it can be financed, if it's required to have uh, you know, residential insurance and all that other stuff.
Does that hurt?
I'm still gonna think it'd be full. Really, I mean, you know, if something happens, it's gotta something happen. Well, the same thing with hydrogen.
Sign me up a burger.
Ага.
That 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 bottle's got to be punctured or something or whatever to make it dangerous.
Hurry, I'm hungry.
Ah, still, still gonna poop. I was hoping I'd have one closer. Again.
Хтось, хтось не дає Рікі уходити. Вони вже готуються, щоб їхати.
I don't hate that.
It's your new scarf. I guess you're gonna wear it while you go home. Ah! Be careful! Be careful!
I'm slipping.
<laughs>
No.
Oh no.
The right on me. Oh.
<laughs> Доброго раночку, ми з Оклахоми. Е, Початок шкільного тижня. Скинули Скарлет. Сьогодні я буду готувати lo mein і е, lemon pepper курочку. <laughs> Lemon, лимонний перець. Куриця. Ну, коротше, щось цікаве. Перший раз буду готувати. А, а везу з собою шоколадки. Ем, вчора Рікі у малих купив чотири шоколадки. Е, потім Джашик купив у Триніті шоколадку. А, тільки що Скарлет по дорозі до школи каже: "Я хочу". Коротше, купила їй шоколадку. Ну, коротше, ми всім гуртом купляємо <laughs> шоколадки. І мої співробітниці сказали: "Принеси, я хочу купити кілька". Так що, а, і бабуся сказала, якщо є темний шоколад, вона теж купить. Але його нормально так вже підкупили. Добре, їдемо на роботу. Тринки новий хвіст.
I'll take it.
Ми в Квік-трипі після школи.
Which one is it?
Бо дуже захотілося <laughs> цей суп малої. Ой. Я? Так, я їду в Росс працювати. Сьогодні в школі я готувала lo mein, пасту, курочку, сосиски. Коротше, молодець. Це був новий рецепт, але я здолала. Все, все добре. А я продала, я взяла сьогодні шоколадки на роботу і е, продала вісім, чотири, два, чотирнадцять шоколадок. Так що у Триниті залишилося тільки десять шоколадок продати. Так що, уху! А Джашик вже в такому захваті, він каже: "Мама, скільки ми ще коробок будемо продавати?" Я кажу: "Все, все, мама, вже все. Допродаємо і все". Це, це... <laughs> Я більше не, я на більше не підписувалася. А сьогодні в Росі, ну, раз в рік чи два рази в рік, ну я тільки бачу наслідки, що раз в рік А, у нас великий розпродаж. Сьогодні багато речей можна було купити за сорок дев'ять центів. Але щоб на це натрапити, треба було приїхати дуже рано, прямо під відкриття крамниці. І гребти, гребти, гребти. Коротше, Ліля цим сьогодні займалася. Оце для неї, це для неї хобі. <laughs> І вона, і вона всім нам висилає. Вам таке, вам таке подобається? сорок дев'ять центів, тільки сорок дев'ять центів. І вона, типу, блін, і жити можна без цього, але, блін, сорок дев'ять центів, як же ж не взяти? Коротше, вона розважалася. Але е, вона мені висилає фотки е, різних крамниць там, в Айдахо, але це по, всі, по всім штатам, це повсюди, по всім Росам. Я кажу, я собі уявляю, що зараз буде на роботі, коли я приїду, як це все буде виглядати. Бо е, там і черги кілометрові, е, щоб це купити, і люди грибуть. Ліля каже, люди приходять, я, каже, я йду там роздивляюся, цінники, там, розмір, чи воно мені підходить. А люди беруть, вони просто грибуть, грибуть, грибуть все в корзину, а потім десь там в куточок йдуть і приглядують, чи, чи, е, <coughs> чи воно їм треба, чи не треба, чи там вірна ціна, чи невірна ціна. Так що там люди серйозно до цього відносяться. Нам в крамницю вже кілька тижнів люди просто дзвонять, а ваш розпродаж на сорок дев'ять центів буде якого, в який день? А мені менеджер сказав, сказав, якщо будуть питати про двадцять сьоме січня, кажи, у нас розпродаж що е, кожного понеділка. Вона так і є, <laughs> але не сорок дев'ять центів. сорок дев'ять центів тільки от було сьогодні. Так що просто люди і так це знають, вже ажіотаж, а менеджер каже, не треба підпалювати. Ті, хто, ті, хто знають, ті, хто хочуть, вони прийдуть і скуплять, а не будуть дзвонити і питати. Добре, їду на роботу. Так, я вже відпрацювала, вже під'їхала до Сам's Club, мені треба купити яйця, там дріжджі, молоко. У мене замовлення на маковий рулет сьогодні і нічого такого нема. А, що ще хотіла сказати? А, вчора в Росі е- прийшла, ну, я очікувала, що більше товару знесуть, але, мабуть, чи вони вже, ну, коротше, секції, що Були на, на розпродажі, вони були пусті. Ну, так що і людей було багато, і було м- бардак був. І я була одна, працювала. Я кажу, ну ви такі дивні, кажу, ви знаєте, що у вас буде цей день, що багато людей, і у вас тільки одна людина, яка прибирає. І то мене там посилали і е, замінити примірочну, поки там е, обід у людини і все інше. Ну, коротше, що є, то є, коротше. Але я справилася. В Різдво було ще гірше. Ну, вчора справилася, все було, все було норм. А, і, а люди ходять, а де, а де, а де сорок дев'ять центів товар? Я кажу, треба було зранку приходити, вже нема. Я, правда, знайшла один, а, типу, як нарядний такий комбінезон за сорок дев'ять центів. А як подивилася, воно таке вже засмальцьоване було, таке з затяжками. Ну, коротше, <laughs> я думаю, його і за сорок дев'ять центів не, не візьмуть. А так все знесли. А, ще одні були ем, чоловік арабського е, походження і <laughs> каже, от, от тут у вас я знайшов е, рушники е, за долар сорок дев'ять, а от тут такий рушник, він, ну, точно такий, тільки інший колір. Можна я його куплю за долар сорок дев'ять? В чому різниця? Я кажу, в тому різниця, що ці рушники ми, мабуть, тільки отримали, а ті рушники у нас вже лежали деякий час, тому вони на розпродажі. Чекайте, коли ті будуть на розпродажі. А коли вони будуть? Я кажу, я не знаю. А можна мені, щоб мені, мене повідомили, коли вони будуть на розпродажі? Я кажу, ні, не можна. Ми такого не робимо. Якщо ви хочете знайти, у нас кожний понеділок розпродаж, ну не розпродаж, а є деякі товари, які будуть на знижках. Треба ходити щотижня і перевіряти. Таке не підходить. А ви не можете мені показати, де є, де є ті е, класні розпродажі? Ні, я кажу, я не можу показати. Кажу, нам навіть, нам навіть робітникам е, заборонили купляти в той день, коли оцей був великий розпродаж, який ми не називаємо розпродажем, тому що в Росі немає розпродажу. Це капець. І е, нам заборонили купляти в той день. І, а, і по телефону люди дзвонять, у вас досі проходить цей, цей розпродаж. Я кажу, у нас ще є товар. <laughs> Ой. Добре, коротше, пішла я е, за продуктами, а потім за малими. Так, поки тісто там замішується, підіймається і запарюється Марк. Марк. Мак. Нема в мене Марка, якого я запарюю. А, і я вже поїхала за Скарлетт, бо в неї сьогодні додаткові заняття, і заберу. І повернусь, і будемо продовжувати. Просто сьогодні я хотіла попасти на один захід, але боюсь, що не зможу, не, не встигну. Людина, яка допомагає нам з заходами, американець, який допомагає нам з заходами для України, він, він їздив, їздив в Україну кілька разів на протязі війни, і, коротше, вони робили документальний фільм. Вони працюють над документальним фільмом. І сьогодні у себе вдома він хотів нам, типу, sneak peek, ну, коротше, показати, до чого вони вже, ну, допрацювали з цим фільмом. Я хотіла попасти, але боюсь, не зможу. Ну, буває. Рулети скрутила. Зараз підуть відпочивати, підійматися і все. І будемо випікати. М-м, давненько я їх не робила. М-м-м, який все ж таки запах, коли випічка в хаті. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч. І bye-bye.